СБУ затримала російського інформатора, який розставляв відеопастки на Укрзалізниці, щоб шпигувати за ешелонами ЗСУ. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного ворожого інформатора, який діяв у Полтавській та Кіровоградській областях. Зловмисник шпигував за військовими ешелонами, що рухалися у напрямку передової через центральні регіони України. Для цього фігурант встановив на одному із місцевих перегонів Укрзалізниці приховану міні-камеру з додатковим акумулятором та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. У такий спосіб окупанти могли в режимі онлайн відстежувати напрямки руху вантажних поїздів ЗСУ та прорахувати орієнтовну кількість бронетехніки, що транспортують у бік фронту. Крім того, зловмисник намагався виявити розташування засобів протиповітряної оборони у центральних регіонах. За вказівкою ворога він мав відправити кураторові фотозвіт з геолокаціями. За матеріалами справи завдання ворога виконував 18-річний житель Кременчуцького району, який потрапив до уваги окупантів у телеграм-каналах з пошуку легких заробітків. Співробітники СБУ задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Перед цим Служба безпеки завчасно демонтувала шпигунське обладнання та провела заходи з убезпечення локацій ЗСУ. У фігуранта вилучено телефон із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розташування ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.